Доброго здоров'я! Саме закінчилась тривога, і я хочу зробити огляд сошників, якими комплектуються китайські сівалки. Тож саме такі сошники агрегатуються на різних китайських сівалках. Синій сошник останнім часом ми бачимо на китайській сівалці «Заря». За роботу я. Це наш бренд нашого магазину. Починаємо. Але почну з чорного. Зазвичай такі сошники приходили з першими сівалками. Показуй, Сашко. І ось я піднімаю і показую, що тут нічого нема всередині, так? Все знімаємо порівняння одним дублем, щоб люди бачили, покажи, Сашко, що нічого всередині немає. Маємо різницю у вазі. Розглянемо зблизька сошники до зернових сівалок китайського виробництва. І сошники теж китайського виробництва. Бренди можуть бути український бренд або іншої країни. Тож саме ці сошники від українського бренда «Заря», і назву їх старого зразка сошник і сошник нового зразка. Саме такими сошниками сівалки комплектувались перші, які були в Україні, і такими сошниками комплектуються зараз. Чому називаю старий та новий? Тому що наші покупці часто телефонують і питають: ґрунтофреза, Віталій, є старого зразка? У мене там мотоблок десять років тому придбаний, або ґрунтофреза нового зразка. Тому і я, щоб спростити, називаю старого зразка та нового зразка. Роздивимось поближче. І в цьому сошнику старого зразка, і в цьому нового стоїть двісті третій підшипник. Але у сошнику старого зразка один підшипник з цієї сторони і один з цієї, всього два. У сошнику нового зразка два підшипники тут та два тут, і всього чотири. Тож синій сошник виграє. Хоча сошник нового зразка і виграє вже і по вазі, і по кількості підшипників, до речі, вони однакові, але тут чотири, а там дві. Але хочу сказати, що китайський виробник, якщо він буде переконаний, що ніхто знизу не буде зазирати, або в таких місцях, де людина не бачить, вони обов'язково не дофарбують. Тож зазвичай в таких місцях семипровод не дофарбований. Будьте до цього готові. Як би ми з ними не сварились, як би не писали, не дзвонили, їм байдуже. До вашої уваги товщина стійки сошника старого зразка. Зараз заміряємо товщину стійки нового зразка.
Візуально ви зможете побачити, що кріплення сошника старого зразка відрізняється від кріплення сошника нового зразка. Хочу показати, як відрізняється воно згори. Звернемо увагу на самі очищувачі дисків. Хочу показати, як відрізняється внутрішній старого зразка, ось в правій руці, нового зразка в лівій руці. Ось така різниця. Також зовнішній теж суттєво відрізняється. Зараз ми розберемо і покладемо їх на ваги. Зовнішній та внутрішній очищувач самого диска старого зразка. Показують. Прибираю. нуль. Зовнішній та внутрішній очищувач диска нового зразка. Важче майже втричі. Але ще хочу звернути увагу, що навіть і штангель застосовувати не будемо. Яка різниця в товщині самих шкрібків. Хочу надати таку інформацію, що коли клієнт замовляє сівалку і телефонує нам, каже, хочу з сошниками нового зразка. Кажемо, вибачте, зараз закінчились. Він починає телефонувати інші номери. Є такі продавці, що просто сошник чорного кольору можуть пофарбувати і в синій, і помаранчевий, і будь-який колір. Але хочу надати інформацію, що колір ваги не додає, колір не потовщує шкребки і не додає додаткові підшипники. Як це ж розпізнати, коли підшипників не видно? Ви ж не можете порівняти сам корпус. Візьміть старого кантера, і якщо вам привезли вночі, подай поміряйте цей сошник, скільки він важить. Вагу я вам надав. Якщо у вас виникла потреба і виникло бажання придбати саме такі сошники до вашої сівалки або сівалку у зборі, ви можете зателефонувати з дев'ятої ранку до вісімнадцятої, крім неділі та повітряних тривог, за номером телефону нуль дев'яносто шість сто шістдесят три нуль шість шістдесят три. Якщо ви не дозвонились першого разу, зрозумійте нас, людина одна, а дзвінків буває і п'ять, і десять. Напишіть на Viber або зачекайте, поки ми до вас зателефонуємо. І ще хочу надати анонс майбутніх відеоглядів, які я планую зробити на моєму каналі Віталій Бойчук. Наступний відеогляд я планую зробити про швидку допомогу, яку ми передаємо нашим захисникам. Вона дуже довго стояла на ремонті, але Ігор Ігорович зробив все до ладу, і як передаємо, огляд надам. І надам всі надходження, які були до цього часу. А також я хочу Передати вам свої відчуття, що під час війни, обстрілів в славетному місті Дніпро був створений абсолютно новий зарядний пристрій «Мотобот», який має штучний інтелект, функції діагностики, а також десульфатація А К Б. Що це означає? Ви маєте електровелосипед силач, перепрошую. Кожна батарея потребує відновлення, якщо там п'ять років, три роки. Бо буває рік, хто як користується, це ж все життя. Цим пристроєм ви відновлюєте ці батареї, не розбираючи самого бункера, відновлюєте і заряджаєте. Такого ще не було. Ми проводимо випробування і відеогляд вам надам. Тож хлопцям дякую, що під час війни створили абсолютно новий зарядний пристрій, який ще не постачався на ринок України з Китаю, де виробляють ці велосипеди. А наші хлопці зробили. На цьому тижні глядач мого каналу, який мешкає неподалік Житомира, ще привіз дві буржуйки для наших захисників. Одну я вже подарував, фотозвіт надаю. І ту буржуєчку, яку прислав Ч П Крючков, теж подарував. Тож він просить: хлопці, надайте мені газові балони, бувши в використанні, я зроблю стільки, скільки можу. Людина від щирого серця робить і передає нам, щоб я віддавав нашим захисникам. Тому що я багатьох знаю, особисто вони приходять і забирають. Дякую йому і дякую усім, хто долучається до цієї справи.